Кожна людина, яка приходить до Христа, стає священником. Щоб от, отак от зрозуміло. Тому що за століття от такого релігійного християнства людей привчили, от що є професійний священник, от, вони це служителі Божі, а всі інші прихожани. В кращому випадку гроші давайте, ну і робіть, що вам кажуть. Це геть невірне сприйняття віри і відносин з Богом. Тому що Слово Боже каже, що ми викуплені дорогою ціною. Коли хтось щось купує, кому воно належить?
Ну, тому, хто купив.
Тому, хто купив. Нас Господь викупив дорогою ціною. Що значить належати Господові? Це значить бути посвяченим. Тому що ми, читаючи Біблію, Старий Заповіт, ми бачимо, що Господь сказав, наприклад, там, от ви захопили це майно, посвятіть мені. Що, що це означало? Це майно належало Богові і нікому не належало більше. Якщо хтось його тільки бере, він підпадає під прокляття. Він знищувався разом з родиною. Коли було щось закляте, тобто Богом, тобто Господь сказав, це належить мені. Це потрібно було чи знищити, чи воно повинно було слугувати в храмі, в скинії. Наприклад, всі первенці належали Богові, всі первенці чоловічого роду належали Богові. Тобто вони були заклані, вони були посвячені Богові. Тому кожен ізраїльтянин повинен був приносити жертву за свого первенця. А всі левіти сто відсотків належали Господу, тому були, служили при храмі і священники. Тому, коли ми з вами приходимо до Бога, до Христа, то ми стаємо тими, хто належить всі, без виключення. Якщо ми прийняли жертву Христа, ми стаємо тими, хто належить Богові, тобто ми стаємо священниками, служителями. Як зробити, щоб людина прийняла це откровення від Бога? Тому що це правда, іншого нема, варіанту нема. Ми всі належимо Богові, ми всі священники. І Бог спитає з кожного за своє служіння. Бог спитає кожного, що ти зробив з тим служінням, яке я тобі довірив. Ти, я викупив тебе дорогою ціною. Ми всі священники. Необхідність реалізувати себе як духовну особистість, яка має Боже призначення. Незалежно від цього призначення, плод, остаточний плод, остаточний результат – це люди, які через моє життя, через мою діяльність, через мої відносини з ними, через моє служіння прийшли до Господа.